Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде відео не про парфуми, а про передачку з Італії. Ось подивіться, отримала я свою передачку, а помощники вже чекають, чекають розпаковки. Ось, сидять і чекають всі, зараз будуть мені допомагати. Ось один помічник вже всівся в ящик. Чекає смаколиків, для них також є смаколики. Привіт усім, це знову я, і нарешті я вже розпакувала свою посилочку і хочу показати вам, яку я красу отримала від своєї мамулечки. Вже наперед все виклала, бо дуже важко було його поскладати. Ось таких от два красивенних шоколадних яйця мама нам передала. Ось такі от печенюшки, смаколики. Ось такі от яєчка шоколадні для освячення. І таку от красу також понесу святити. Яка ж це краса? Посвятимо, а тоді будемо смакувати. Далі ви тут бачите макарони. Зараз я вам покажу. Ось так от італійські тальятелі. У мене син дуже полюбляє такі макарончики, тому мама балує своїх онуків. Та й мене, звісно, балує. Дякую тобі, мамуль. Оце ось така красота. Далі у нас ось таке от прошуто, декілька упаковок. Далі покажу вам ось така от пасочка, смаколики, зверху дві упаковки, шоколадки величезні, отакі дві, і білий шоколад, сир тертий італійський, дуже полюбляємо цей сир додати і в макарони, і в картоплю. От така от салямі ковбаска сирокопчена.
Ну і покажу вам тут ще пасочок, тут не одна. Оце одна пасочка, оце інша така шоколадиком посипана. І тут ще у нас три, ось така сама посипана шоколадом. Ще одна така ж, як вище стоїть. І ще покажу вам ось така теж дуже красива і смачна всередині з шоколадом і зверху також посипана шоколадиком. Так, це я вам показала. Далі внизу тут у нас ще кавусічку мама для нас передала італійську. Дві баночки, одну для мене, одну для діток, так як дітки мої окремо живуть. Тут у нас зубна паста Сенсодент. Тут мене мама порадувала таку от підставочку мені для помадок, хоча я маю, але буду мати ще одну. І тут смаколики для моїх котиків. Ви тільки но подивіться. Віскас в таких упаковочках. Ось такий от вісках, віскас. Ось такий от сухий вони дуже полюбляють, і мама їх балує. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім упаковок. А найулюблений у них ось такий от з Конада. Вони дуже люблять цей корм сухий. І тут також гурме кілька упаковок. Сюди потрапив ще віскас. І тут також упаковочки з віскасом. І ось такий от гурме в баночках ще є. Ось такий от декілька упаковок. Тут зверху пасочка. І також наповнювач для туалету для моїх котиків. Чотири пакета. У нас хоч є, але вони не такі якісні, як за кордоном. Мені мама постійно їх передає. Ну і тут, звісно, я купую. Але вони дуже економні, ці пакети. Ось цього, наприклад, пакету мені вистачає для моїх котиків на тиждень. Тому от, коли мама вже все купує, то старається взяти для них і цей наповнювач. Ось так от ще раз вам покажу всі мої смаколики і смаколики моїх котиків.
У мене геть там наверху, бачите, на поличці штучний, штучна іграшка, котик. Кругом в мене в хаті котики. Ось так от покажу низ. Ось так. Яєчка взагалі. І саме головне, що доїхали. Мама дуже гарно їх впакувала, поперекладала і тканиною, і картоном, щоб вони не побилися. Бо дуже цікаво їх отримати ціленькими і потім вже перед Пасхою відкрити і достати звідти подаруночок, сюрприз. Тому це ось такий момент, що добре, що доїхали. І верхня поличка ось тут, те, що я виклала. Ось така була моя розпаковочка для вас. Усім дякую за перегляд, мирного вечора усім. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці і до нових зустрічей у наступному відео на моєму каналі. Ось зняла ще окремо цих шоколадних велетнів.